Правда, настолько невероятна, что в нее трудно поверить. У половины россиян ничего нет за душой на черный день, а он уже близко. Не обижайтесь, когда Рублевка будет гореть. Черги за бензином та 30 його літрів в одні руки на фоні палаючих російських НПЗ. Напевно, не таке майбутнє уявляли росіяни, коли починали своє СВО. Або Енергетичні блекаути через удари українських дронів ще три роки тому люди з обох сторін фронту сприймали б такі слова, як маячню або як нездійсненну мрію. Пайдуть блекаути по Росії спочатку Белгород, а потім і Москва. А хто міг подумати, що колись найбагатше місто України, що колись успішно приймало євро та було центром притягнення людей, буде мати проблеми з водою? Аніум мудря і данець з води оставить. Ніхто. Ніхто про таки не думав, крім, як виявилось, пригожено. Тотальна посуха та величезні проблеми з управлінням. Черідний банк були передбачені їм задовго до того, коли казка про величний ДНР стала пахнути сухою пропагандою без жодного промінчика надії. Навіть долю власного життя. Чи низки дні будні раждіння і мені задають вопрос моїй родственні тянуть, що будь-які раждіми хрену знаємо. Пригожин усвідомлював і передбачав. І тепер, коли нарешті чергове попередження вигляді прородства почало здійснюватись слово в слово, я знайшов всі пророкування Пригожина, які стосувались майбутнього, і виявилось, що строки кінця війни з Україною. Варіант її розв'язки та жахливі плани росіян і навіть американців щодо нас вже давно були озвучені їм. А тому став лайк та ділись відео з друзями. Бо як Альонушка вже пілопадсоня масло і не тільки купила, але розвіла. Такі американські томагавки вже обіцяні Україні. томагавки и пойдут блокауты по России. Сначала Белгород, а потом и Москва. А чё все молчат-то, Вчера Белгород, Хаймер, б**. Света сколько часов не было. Томагавки атакам с фламинго та немецкие ракеты. Сколько уже было червоных линий для Кремля? Украина отримает потужные ракеты дальностью понад 5000 километров. Создание таких угроз для нас и есть красные линии. Красної лінії, у нас, похоже, красна краска кончилась. І вмісто красний карічнівої, правда, вмісто ліній Черкаши. І правда ж стає трохи моторошно від того, що людина, якої вже нема, змогла передбачити майбутнє. Коли власник вагнеру Євгеній Пригожин був живий, його заяви часто сприймали як епатаж чи маячню. Але тепер, після його смерті, деякі з них моторошно збуваються, перетворюючи його на. Несподіваного пророка Пригожин, який знав путінську кухню, так би мовити, зсередини, прекрасно розумів, що Росія відреагує на передачу чергових ракет мовчанням. Нутро російської душі та військові плани. Повар Путіна усвідомлював добре. Недаром казав, що самі безпечні місця Зараз два самих безпечних місця в країні це штаб в Ростові, там, де НГШ, і штаб на Фрунзенській, де Шайгу. Потому що враги ніколи не нанесуть туда ударів, потому що два світих місця. пригожин як ніхто інший розумів інертність російського військово-політичного керівництва. Він чітко вказав, що Кремль від слова ніяк не відреагує на чергову партію західної зброї. Його цинічні натяки на бункери як безпечні місця лише підтверджували дивний договірний характер війни, де за чотири роки справжні центри прийняття рішень у Москві та Києві так і не стали мішенями. Але якщо Пригожин був правий у дрібницях, чи варто нехтувати його більш глобальними та лякаючими прогнозами? Зараз, коли новини все частіше розніють повідомленнями про те, що велика війна в Європі неминуча, і майже щодня з'являються повідомлення про нібито випадкові російські дрони над Польщею та Литвою, які ніби перевіряють на міць нерви НАТО, слова Пригожина про правірку НАТО «Це НАТО на наших южних рубежах. Чого ви ждьоті? Нас почали напрягать вагнеровцы. Просяться на запад, розішиться нам. Ну, сходим на екскурсію у Варшаву і Жешову. Вже лунають не як п'яна маячня хворого вагнеровця. А його пророство про... бомбочку, та перед збросою якої будуть хитромудрі провокації, на які вже є плани у путінських генералів, звучить зовсім лячно. Що вже казати про те, які строки війни він називав, та якими страшними даними про реальні плани американців щодо українців ділився. Нам треба буде Францію, Італію, Болгарію, там ще щось українцям то з ними, надо чесно поділитися, тому що вони з нами здесь вместе настраждаються настрадаються, і що мама не Але перш ніж остаточно вірити в його апокаліптичний сценарій, ми маємо перевірити. Пророчий талант пригожена на фактах. Поки що збувається все, що він казав про нерішучість Кремля і ескалацію. Але чи означає це, що насправді він знав набагато більше, і його передбачення про ядерну загрозу та фінал війни варто сприймати не як погрозу, а як попередження? А моє попередження просте: постав лайк на відео та поділись з друзями. Інакше як в тому фільмі на протязі семи днів ризикуєш отримати дзвінок. Привіт! Це Пригожин, Женя, а якщо хочеш перестрахуватись від нечисті, ставай уряд моїх спонсорів. Цих файних і шановних громадян ніяка зараза у цілому світі не візьме. Отож, проявляй активність, бо я починаю. Но не буде залужного буде свистки ще у 2022 році, коли ім'я Валерія залужно асоціювалось з оборонною могутністю України. Євген Пригожин зробив дивовижне прогнозування. Розумієте, вони будуть змінювати командувачів. Залужний це символ, але кожному символу приходить час. Прийде інший, більш технократичний, більш керований. Ці слова записані в одному з його голосових повідомлень, тоді здавалися малозначущими. Але сьогодні, коли відставка залужного та призначення сирського сталося як факт, вони виглядають пророчими. Путін на нас 25 тисяч, і ми йдемо. Розбиратися цікаво, але Пригожин в один день, в один момент з маняка вагнерився, і ката українського народу перетворився для українців на міфічного героя. Його марш на Москву у червні 23-го року не був спонтанним бунтом. Це був акт абсолютної усвідомленості. Цікаво, що було, б, аби він не зупинився. Скоріше за все, пауза або довгождане перемир'я, а то і мир. Бо пригожин за пару днів до походу на столицю Росії заявив на 24 четверте Нічого сверхординарного не було. Зараз вже. Міністерство оборони питається обманути, питається обманути президента і розказати історію а тому, що со сторони України була безумна агресія. І ані ще грають місце за блоком НАТО на нас напав. Пригожин виріс у тіні системи та знав її всі найбрудніші секрети. Якось раптом вийшов з ціні, щоб кинути їй виклик. Він знав, що це закінчиться його кінчиною. Це не припущення, це логіка вагітних кров'ю режимів. Він пішов на Москву не для захоплення влади, а для того, щоб писати себе в історію не як найманця, а як каталізатора краху, який він передбачав. Лучше в її. але я не буду обманувати. Я думаю, чесно сказати, Росія стоїть на грані катастрофи. Але замість Росії поки що розсипався літак Пригожина. символічно. Ніби останній акт трагедії епітафії, до якої стали слова самої жертви. Якщо сьогодні не відрегулювати ці вінтики, то самоліт розсипется в повітрі. Він не просто бачив цю грань. Він зробив на ній останній крок і впав. Але перед цим залишив стільки пророцтв і такого змісту, що волосся стає дибким на Росії. генерал-опад. кого ліквідовують, кого судять, а кого просто знімають із хлібної посади. Пригожин неодноразово говорив, що у вищих ешелонах Міноборони корупція, що генерали живуть у розкоші, а солдати голі і босі. І що ворів треба саджати. Пройшло пару років, і в Росії почався генералопад. Герасимов! Де, мої припаси? Напевно, ця фраза до сих пір лунає в ухах шойгу, якого вже зняли з посади. Більше того, після серії публічних нападок на російське міністерство оборони у російських елітах почалися гучні відставки, арешти й судові процеси. Більше того, прокатилася хвиля досить підозрілих розкомнадзорів, коли жертва сама собі двічі стріляла в потилицю. Наприклад, один із маркерів генералопада, який пророкував Пригожин, це справа і засудження колишнього заступника міністра оборони Тимура Іванова. А за ним ціла черга відставок. Ці події дали підґрунтя для меседжу для вагнерівців. Пригожин вас усіх попереджав. Несколько місяців назад, когда я заявив о том, что буду вести подготовку в Белгородской и Курской области бойцов, случилось несколько событий. Також він казав, що якщо не створити санітарну зону в Харківській області, тобто не захистити так би мовити російську прикордонну смугу, то ця зона. То ця зона переміститься в Курську або Белградську область. Він попереджав, що якщо не зміснити кордони Росії і не вирішити проблеми на місцях, то фронт перекочує ближче до серця Росії. І після впевнених успіхів українських сил на північно-східних рубежах прикордонні російські регіони дійсно пережили загострення. Отже, метафора перекочування втілилась. Чому це важливо? Бо це пряма лінія між локальною військовою тактикою та внутрішньою стабільністю держави. Якщо бойові дії доходять до прикордонних регіонів, то політичний тиск на керівництво зростає і внутрішня легітимність зменшується. Але у кожного плюсу є два мінуси. То, що прийшло, були погранці, погранець погиб і честь йому, і хвала. Бо пригожин говорив, що наступ зсу стане приводом для згуртування Росії. І як стало відомо, після приходу українців на Курщину кількість охочих укласти контракт із Мінобороною різко зросла. А підтримка СВО в російському суспільстві посилилась. Не треба обманувати США, треба просто робити. не можеш закінчити СВО. Дай це зробити тому, хто може. Надо побідіть, або договоритися, а крутити не вийде. Пригожин також передбачив, що після успішних операцій на Курщини Україна захоче переговорів, що й сталося після того, як зсу зайняли значну частину Курської області. Водночас засновник Вагнеру прогнозував, що жодного договорняка не буде пізніше, після приходу зсу на російський регіон про це майже дослівно і заявив Путін. Після ударів по неправильним цілям переговори зайшли в тупик. І десь приблизно тоді українські БПЛА вперше досягли московської області. Багато хто в Росії вважав, що це поодинокий, кричущий випадок і тако більше ніколи не повториться. Тим часом Пригожин предрік. Українські дрони літатимуть по всій Росії. Як у воду дивився? Операція Паутина та майже щоденні новини про удари по нафтогазовій промисловості Росії вже стали буденними для українців. І ось тут ми підходимо до найпохмуріших на перший погляд пророцтв. Пригожин розповідав, як і у бійці просилися на екскурсію в Варшаву в Жешу, в ключову базу НАТО в Польщі. І після інцидентів із дронами у Польщі ці слова набули сенсу. Він передбачив початок нового конфлікту Росії з НАТО. А Жешу для них неприємливо. коли вони воювали під Артемовським, Ані ж знають, відкуда. шла военная техника. И у них вот это внутри сидит. Жешу – это беда. Но это лишь прелюдия. Найжахливейшим его прогнозом был сценарий ядерной провокации. Он не просто размирковывал про теоретическую возможность, он описывал конкретную, циничную логику. Я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли, ядреную бомбочку-то откинуть, Він говорив, що ніхто не буде застосовувати ядерну зброю на території противника. Це занадто ризиковано. Натомість, на його думку, є креативніше рішення пустити противника глибоко на свою територію, наприклад, у той же Курськ чи Білгород, і здійснити там ядерний вибух. Невеликий заряд, тактичний, або, наприклад, дозволити взірватись Запорізький АЕС, звинуватити всьому Україну та НАТО, отримавши привід для тотальної війни. Купована росіянами Запорізька атомна електростанція вже шість діб залишається без зв'язку з вітчизняною енергетичною системою. Це був не просто план, це був діагноз морального стану системи, здатної на будь-які зло заради самозбереження. Він розкривав світогляд режиму, для якого власні міста та власні громадяни лише інструмент у грі. І кожна нова провокація на кордонах НАТО лише підтверджує цю жахливу гіпотезу. За день до свого повстання він визнав, що Україна не бомбила Донбас вісім років, а вела бої з сепаратистами, і що регіон розкрадався. Це був вибух, що підірвав всю ідеологічну основу спецоперації. Він передбачив не лише події, а й майбутніх крах офіційної міфології. Начнеться контрнаступлення, вони пайдуть через наші границі. Кстати, вопрос: а як прилітають безпілотники у нас на території? А як у нас бомби падають на територію? А як ДРГ проходять на територію? Коли ж закінчиться війна, відповідь, яку ніхто не хотів тоді чути, бо його прогнози щодо термінів на тлі офіційного оптимізму росіян звучали як похоронний звін, щоб взяти Донбас Пригожин відводив півтора-два роки Росії, а щоб дійти до Дніпра 3 роки. Тепер питання, надовго чи ні? Якщо нам треба йти до Дніпра, то тогда года на три. Якщо нам треба закрити ДНР, ЛНР. Ну, треба ще хоча б будь полтора-два поработиць, бо пригожин не вірив у швидку перемогу Росії. Він бачив війну на виснаження, і сьогоднішня позиція кривавої м'ясорубки доводить його правоту. Але найжахливіше його пророцтво стосувалось не зброї, а долі українського народу у далекому 2020 році, коли війна здавалась неможливою, він видав сенсаційне прогнозування. Це не просто зміна політичної орієнтації України. Це повне тотальне скорочення населення, хоча б до 3-4 мільйонів людей. І далі заселення дружними людьми, ну, наприклад, передача цих територій ізраїльтянам. Ці слова, викладені нещодавно в мережі, вражають своєю зловісною точністю. Адже сьогодні, коли мільйони українців змушені залишати країну, а демографічна криза набуває катастрофічних масштабів, це пророцтво виглядає не просто здогадом, а планом, що методично виконується. Пригожин був монстром, створений системою, який обернувся проти своїх творців, але він був і її найпроникливішим діагнозом. Його пророцтво збувається не через ясновидіння, а через те, що він знав механізми та вади імперії зсередини. А в мене на цьому все. Чи вірите ви в пророцтво Пригожена? Пишіть на добраніч.